Розділ 13. Битва при Анварді. Ще до 11 ранку військо знову було на марші. Рухалися на захід, залишаючи гори ліворуч. Корін і Шаста їхали в самому ар'єргарді. Замикали колону за велетнями. Люсі, Едмунду й Перідану було не до хлопців, вони обговорювали плани битви. І хоч Люсі раз запитала: «Але де ж його непосидлива високість?» Едмунд лише кинув у відповідь: «Попереду його немає, і це вже добра новина. Хай так воно й буде». Шаста розповів Коріну про свої поневіряння і пояснив, що їздити верхи навчався в коня, через те зовсім не знає, як правити конем за допомогою поводів. Корін йому все це показав, а крім того розповів про своє таємне відплиття з Ташбаана. «А де ж королева Сьюзан?» «У Кейр-Паравелі», – відповів Корін. «Вона, знаєш, не схожа на Люсі. Ця як справжній чоловік, чи принаймні парубок. А королева Сьюзан як звичайна доросла пані. На війни вона не їздить, хоча сама відмінно стріляє з лука». Тим часом гірська дорога, якою вони пересувалися, ставала дедалі вужчою, а схил праворуч чимраз крутішим. Врешті-решт вони змушені були їхати вервечкою по одному понад краєм прірви, і Шаста здригнувся від думки, що тим самим шляхом він проїхав минулої ночі й гадки не маючи про прірву. Але певна річ, промайнула у нього думка, я був у цілковитій безпеці, адже лев тримався зліва від мене. Увесь той час він був між мною та безоднею. Далі дорога звернула ліворуч на південь, геть від кручі, і тепер з обох боків проходу тягнулися густі ліси. А військо сходило вгору все вище й вище на перевал. Згори, якби не лісові хащі, розгортався б неймовірний краєвид. Але за деревами нічого не було видно, тільки декілька навислих скелястих гірських вершин та високо в синьому-синьому небі кружляли двійко орлів. «Чують битву», – проказав Корін, показуючи на птахів. «Знають стерв'ятники, що їм буде пожива». На ці слова Шаста не сказав нічого.
Коли вони минули горло перевалу й спустилися нижче, дерева розступилися, і тепер у вечірньому серпанку Шаста добре міг бачити всю Древляндію, яка розкинулася під його ногами, і навіть, так йому здалося, щось схоже на пустелю за нею. Та сонце, до заходу якого залишалося години зо дві, світило в очі й заважало чітко розрізняти подробиці. Тут військо зупинилося і розтяглося в ланцюг, перебудовуючи лави. Цілий загін надзвичайно страшних на вигляд розумних звірів, яких Шаста до того не помічав і які належали переважно до родини котячих, леопарди, пантери та подібні до них великі коти, пішли, м'яко ступаючи на округлі подушечки лап та стиха порикуючи, займати свою позицію на лівому фланзі. Велетням було наказано зайняти правий фланг. І перш ніж туди піти, вони познімали якісь заплічні мішки і сіли на хвильку. Потім Шаста побачив, те, що вони несли, а тепер натягують, було не що інше, як чоботи, страхітливі, важкі на шипах, із дебелими халявами до колін. Взувшись, велетні закинули свої величезні ломаки на плечі й рушили до бойових позицій. Лучники разом із королевою Люсі зайняли місце в тилу. І спершу було видно, як вони згинають луки, а потім, коли відпускали напнуту тятиву, було чути неголосне «пам-пам», і куди не кинь оком, можна було бачити, як до битви лаштуються ратники, хтось підтягував підпругу, хтось надягав на голову шолом, хтось виймав із піхов меч, а хтось скидав на землю плащ. Майже ніхто не розмовляв, було не до жартів і моторошно. Здається, я скочив у халепу, розсудив Шаста. Й устряв по самісінькі вуха. Потім далеко попереду почувся якийсь шум, крики людей і безперервний глухий стук. Гуп, гуп, гуп. Це таран, прошепотів Корін. Гатять по брамі. Тепер навіть Корін став серйозним. Чому ж король Едмунд зволікає? Прошепотів Корін. Швидше б уже, та й холодно. Шаста кивнув, сподіваючись, що по ньому не видно, до чого ж він переляканий. І тут нарешті залунала сурма. Військо по команді зрушило з місця. Незабаром коні узяли рись, і під вітром замайоріла хоругва. Скоро вони виїхали на гребінь пагорба, і їхнім поглядом разом відкрилося місце бою й облоги, невеликий замок із багатьма вежами й брамою прямо навпроти них. На жаль, рову з водою навколо замку не було.
Та брама, звісно ж, була на запірці, а її залізні грати опущені. На мурах, наче маленькі білі цятки, було видно обличчя оборонців. А внизу під мурами чоловік 50 спішених остраханців щосили лупили величезною колодою по брамі. І враз картина змінилася. Велика частина воїнів Рабадаша спішилась, готуючись до приступу. Та ось він побачив, що наірнійці мчать на них згори. Без сумніву, ці остраханці були прекрасно навчені, тож недаремно Шасті здалося, що за якусь секунду все вороже військо було знову верхи і, розвернувши коней, поскакало на них. Обидва війська скакали назустріч навзаводи. Відстань між ними з кожною миттю зменшувалася. Усі повихоплювали гострі мечі, усі поприкривалися щитами по самі очі, усі помолилися і зціпили зуби. Шаста не пам'ятав себе від страху, та зненацька йому спало на думку. Злякаєшся тепер, боятимешся все життя. Зараз або ніколи. Та коли нарешті дві лави зустрілися, він перестав розуміти, що там було. Усе змішалося, стояв страшенний гуркіт. Досить скоро з його рук вибили меча, а поводи заплуталися у вузол і стали непотрібними. Шаста відчув, що зісковзує з коня, і тут ще побачив спрямований на нього спис. Аби уникнути удару, Шаста нахилився та скотився з коня, боляче забившись пальцями об чийсь обладунок, а потім... Але описувати битву очима Шасти – марна справа, адже він майже нічого не розумів. Ані що відбувається на самому полі битви в цілому, ані що він сам робить у ній зокрема. Найкращим способом повідати про те, що відбувалося там, буде перенестися неподалік, за годину пішого ходу від бойовища. Туди, не під розлогим деревом, сидів пустельник, пильно вдивляючись у дзеркало ставка. Поряд із ним, до речі, стояли Аравіс і коні, Ігого та Гвін. Пустельник заглядав у цей став, коли хотів дізнатися, що робиться на світі білому за межами зелених стін його пустельної оселі. Там, як у дзеркалі, у певні години він міг бачити, що відбувається на вулицях та площах міст південніше за Ташбаган, або які кораблі входять до порту Червоної Гавані на далеких семи островах, або які розбійники чи які дикі звірі нишпорять у великих західних лісах між ліхтарною пусткою і Тельмаром.
І цього дня від ставу він навряд чи відходив, навіть щоб поїсти або попити, бо знав, що в Древляндії відбуваються надзвичайно важливі події. Аравіс та коні також дивилися у дзеркало ставу. Вони розуміли, що цей ставок чарівний. Замість того, щоб відбивати дерева і хмарки, він показував у своїх глибинах дивні рухливі картинки. Та вони нічого не бачили чітко, а пустельник бачив і час від часу розповідав їм, що саме бачить. Незадовго до того, як Шаста подався на свою першу битву, відлюдник ось як розпочав свою оповідку. Я бачу одного, двох, трьох орлів, що кружляють над перевалом неподалік від гори Буйна Голова. Найбільший із них, найстаріший з усіх тутешніх орлів. І цей орел кружлятиме і кружлятиме, аж поки не закінчиться битва. Я бачу, як він літає і літає, споглядаючи то на Анвард, то на схід за Буйну Голову. О, тепер я бачу, чим Рабадаш та його воїни займалися весь день. Вони зрубали та очистили від кори й суччя величезне дерево, і тепер виходять з лісу, несучи його як таран. Учорашній невдалий нічний приступ чогось їх таки навчив. Він показав би себе мудрішою людиною, якби наказав своїм людям змайструвати драбини, та це забирає багато часу, а він нетерплячий, дурень. Він мав би повернутися до Ташбаана, лишень його перша атака провалилася, адже він міг розраховувати тільки на раптовість. Тепер вони націлюють таран, люди короля Луна. Обсипають їх стрілами з мурів. П'ятеро астраханців загинули, та загине ще небагато. Вони затуляють голови щитами, а тепер Рабадаш віддає накази. Разом із ним його найдовіреніші васали, жорстокі таркани зі східних провінцій. Бачу їхнє обличчя. Корадин із Тормунського замку, Азрух, Чламаш, Ільгамут Заяча губа і високий таркан із червоною бородою. Присягаюся гривою, мій старий хазяїн Анрадін, мовив Ігого. Тсс, цитнула Аравіс.
Почали лупити тараном. От якби я чув так само добре, як бачу, то почув би грюкіт. Бачу удар за ударом, жодна брама не встоїть. Але стривайте. Щось за буйною головою сполохало орлів. Відлітають. Ні, заждіть. Ще не бачу. О, тепер бачу. Увесь гребінь пагорба до самого сходу чорний від вершників. От би вітер розправив хоругву. Вони, хто б вони такі не були, тепер на пагорбі. Ага, тепер я бачу хоругву. На ній червоний лев, це Нарнія, Нарнія, вони мчать із гори щодуху. Я бачу короля Едмунда і жінку позаду серед лучників. Ой-ой-ой. Що? Затамувавши подих, запитала Гвін. Усі його коти мчать із лівого флангу. Коти? Здивувалася Аравіс. Великі коти, леопарди і подібні до них, нетерпляче відповів пустельник. Ага, зрозуміло. Коти збираються вколо і зараз нападуть на коней, які без вершників. Добрий удар. Коні астраханців уже збожеволіли від жаху. Зараз коти вже серед них, але Рабадаш перебудував свої лави, і в нього є сотня вершників. Він посилає їх назустріч нарнійцям. Лише сотня кроків розділяє дві лави. 50 кроків. Бачу короля Едмунда, бачу лорда Перідана. У лавах нарнійців є двоє хлопчиків. Про що думав король, коли дозволив їм брати участь у битві? Тільки 10 кроків і лави зустрілися. Велетні на правому фланзі просто творять дива. Та один впав, здається, йому вцілили в око, у центрі нічого не розбереш. Зате ліворуч можу помітити більше. Знову ці двоє хлопців. Великі аслани, один із них принц Корін. Другий схожий на нього, як дві краплі води. Це ваш малий Шаста. Корін б'ється, як дорослий. Він убиває астраханця. А от бачу дещо в центрі. Рабадаш і Едмунд майже зустрілися у двобої, але натовп їх розділив. Як там Шаста? Запитала Аравіс. Ох, бідний, дурний хоробрий хлопчик, вигукнув пустельник. Він зовсім не розуміється на військовій справі, нічого не вміє. Не затуляється щитом, увесь бік незахищений, зовсім не знає, що робити з мечем. О, нарешті він згадав про меч. Розмахує ним навколо себе, мало не зніс голову своєму поні. І якщо не буде обережний, таки це зробить. Меч вибили у нього з рук. Це просто вбивство – посилати дитину на поле битви. Він не протримається й 5 хвилин. Пригнися, дурнику. Ой, він упав.
Убитий? Запитали всі троє одразу. Звідки я знаю? Відповів пустельник. Коти зробили свою справу. Усі коні, що опинилися без вершників, убиті або втекли. Верхи остраханці вже не відійдуть. Тепер коти повертаються до центру битви. Вони женуть на людей із тараном. Таран кинуто на землю. Ах, добре, добре. Брама відчиняється зсередини. Здається, буде вилазка. Ось з'явилися перші троє. Посередині король Лун. Двоє братів Дар і Дарін. Обабіч від нього, за ними Тар, Шар та Кол зі своїм братом Коліном. Ось їх вийшло 10, 20, 30. Лави остраханців вимушені відступити. Король Едмунд завдає дивовижного удару. Він тільки-но відтяв голову Коррадіну. Багато остраханців кидають на землю зброю і тікають до лісу, а тих, хто не втік, оточують. Велетні тіснять їх праворуч, коти ліворуч, а король Лун з тилу. Остраханці об'єдналися в скромну групу і б'ються, притиснувшись спина до спини. Твій Ігого Таркан загинув. Лум і Азрох б'ються в рукопаш. Лум перемагає. Так, так, переміг. Азрох на землі. О, Едмунд упав. Ні, встав. Б'ється з Рабадашем у брамі замку. Король Едмунд упав. Ні, знову піднявся. Він б'ється з Рабадашем. Вони б'ються біля самої брами замку. Кілька остраханців здалися. Дарін убив Ільгамута. Не бачу, що сталося з Рабадашем. Він притиснутий до муру замку. Гадаю, він мертвий, але я не певен. Чламаш і король Едмунд все ще б'ються, але скрізь битва скінчилася. Чламаш підняв догори руки. Битва закінчена, остраханці повністю розбиті. Впавши з коня, Шаста попрощався був із життям. Та коні навіть у битвах топчуть людей не так часто, як думаєте. Після жахливих 10 хвилин чи близько того, Шаста несподівано зрозумів, що немає більше жодного коня, який би тупцював поруч, і що шум, бо ще лунало багато різних звуків, був уже не шумом битви. Він сів і озирнувся. Навіть йому, що мало розумівся на битвах, було втямки, що древлянці та нарнійці здобули перемогу. Єдині живі остраханці, яких він зміг побачити, то були полонені. Брама замку була розчахнута, і король Лун тиснув руку королю Едмунду через бойовий таран. З кола лордів та воїнів довкружних двох чулися схвильовані, але відверто радісні голоси. А потім раптово все це злилося в приголомшивий регіт.
Шаста підхопився, почуваючись надзвичайно ніяково, і побіг подивитися, через що це всі вмирають зо сміху. І перед його поглядом постало кумедне видовище: злощасний Рабадаш звисає з муру замку, люто брикаючись та дригаючи ногами, і не може зовсім трохи дістати до землі. Він за щось зачепився кольчугою, яка затулила йому половину обличчя, і мав вигляд людини, яка на силу вдягає дуже тісну сорочку, а сталося насправді ось що. І можете бути певні, цю історію того дня переказували не раз. На початку битви один із велетнів невдало наступив на Рабадаша своїм чоботом на шипах. Невдало, тому що не розчавив його, хоч цього й прагнув, а лише розірвав шипами його кольчугу. Так само, як ви або я можемо роздерти звичайну сорочку. Отже, у Рабадаша на той час, як він зустрівся з Едмундом біля брами, на спині в кольчузі була діра. Коли Едмунд відтіснив Рабадаша до муру, той стрибнув на кам'яну брилу і стояв там, обсипаючи Едмунда ударами. Потім, коли він побачив, що тут на підвищенні він є гарною мішенню для стріл, Рабадаш хотів знову зістрибнути вниз. Йому здавалося, що він грізний і великий. Здавалося це й іншим. Але лише одну мить, коли він стрибнув із криком «Гнів Таша впаде з небес!» Він мав стрибнути вбік, оскільки юрма перед ним не залишала йому місця для приземлення, а потім, найточнішим чином, яким лише можна побажати, діра на його спині зачепилася за гак у мурі. Давним-давно на цьому гаку висіло кільце, щоб прив'язувати коней. Тепер він теліпався, немов білизна, яку повісили сушитися, і всі з нього сміялися. «Спусти мене вниз, Едмунде!» – заволав Рабадаш. «Спусти мене і бийся зі мною, як король і чоловік. Або якщо ти занадто боягузливий, щоб зробити це, убий мене відразу». «Звичайно», – почав був король Едмунд, але король Лун перервав його. «Із дозволу вашої величності», – звернувся король Лун до короля Едмунда. «Немає потреби так говорити». Потім він обернувся до Рабадаша і промовив. «Ваша королівська високосте, якби ви зробили цю пропозицію тиждень тому, я б відповів, що не було нікого у володіннях короля Едмунда, починаючи з великого короля і закінчуючи найменшою розумною мишкою, хто б цю пропозицію відкинув. Та напавши на Анвард у мирний час, без попередження, ви показали себе не лицарем, а людиною без честі, тому лицар не може схрестити з вами меча. Зніміть його, зв'яжіть і стережіть, поки ми не вирішимо, що з ним робити далі». Сильні руки забрали меч Рабадаша і відвели його в замок. Він кричав, погрожував, сипав прокльонами і навіть плакав. Він міг гідно витерпіти тортури, Але не міг витерпіти того, що став посміховиськом. У Ташбаані всі завжди сприймали його всерйоз. А Корін підбіг до Шасти, схопив його за руку і потягнув до короля Луна з криком: «Ось він, батьку, ось він!» «Ага, ось і ти нарешті», – сказав король Лун дуже суворим голосом. «І ти брав участь у битві, попри заборону. Хлопчику, ти розбиваєш серце свого батька. У твоєму віці дістати різку дві буде корисніше, ніж взяти меч у руки». Але всі, включно з Коріном, бачили, що король дуже пишається ним. «Не лайте його більше, сір, якщо ви ним задоволені», – сказав лорд Даріан. «Його високість не був би вашим сином, якби не успадкував ваших чеснот. Ваша величність засмутилися б значно більше, якби довелося сварити його за протилежне». «Гаразд», – пробурчав король. «Ми не звернемо цього разу на це увагу, а тепер...» Те, що сталося потім, здивувало Шасту більше, ніж все, що траплялося з ним до цього. Раптово він опинився у ведмежих обіймах короля Луна, який розцілував його в обидві щоки. Потім король знову його поставив на землю і сказав: «Станьте разом, хлопчики, і дозвольте всьому двору побачити вас. Візьміться за руки. Отже, панове, є в кого які сумніви?» Шаста так і не зрозумів, чому всі пильно подивилися на нього та на Коріна і про що взагалі була розмова.